У рідному краю і серце співає, душа молодіє, спокою не знає, на крилах злітає, долавши простори, мандрує потічком до синього моря. У рідному краю і серце співає, роса світанкова веселкою грає, і льон голубіє, і жито цвіте, зозуленька щедрі роки роздає. У рідному краю я краще не знаю, пороги уклінно гостей зустрічають, дорога до хати веде звідусіль. Тут горе і радість поділять на всіх, і коровай піднесуть, наче сонце, і місяць загляне, всміхнеться в віконце, і пісня поллється, розправивши крила, поселиться віра, любов і надія. У рідному краю і серце співає, квітчастий рушник оберігом злітає, калина зоріє, як символ країни, єднає, додавши і мудрость, і сили. У рідному краю і серце співає, милішого місця у світі не знаю. Ємільчинський краю, моя сторона, до тебе дорога щораз поверта.